Народили, тішились, забрали, не вернувся. Якби відчував, дорогу щиро посміхнувся. Може, не у той приціл ми дивимся з тобою. Може, ми не ту війну називаємо війною. Де прозріння наше, чом сліпі, як в полі кулі, нам малюють, як у сні, а у кишенях дулі. Пішов останній бій, лиш у руці граната. Молімося, прошу я вас, молімось за солдата. Журавлиний ключ, політ душі твоєї в небо, журавлиний клич, то мати кличе знов до себе, вбитий у крові солдат лежить посеред поля. Як загинув син, то тільки бачила тополя. Повернуться птахи, тільки син не повернеться, бо над Україною біда бідом несеться, рветься серце, біль душі, ридає сива мати. Важко народити, та як важко поховати. Всі двохсоті там, і пам'ять їм всім вічна. Ще більша є біда, бо тисячі скалічених, ти дітям поясни, чому немає тата, і чом січе життя рука кровава ката. І хто кому продавсь, і хто махнув рукою, хто п'є на брудершафт, віскарь із сатаною. Лежить мертвий солдат, лиш у руці граната.
Молімося, прошу я вас, молімось за солдата.
Сьогодні ми зібралися на цьому святому місці для того, щоб провести в останню путь та засвідчити пошану нашому односельцю Пашаєву Хеялу Дунямін Огли. Народився Хеял дванадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Азербайджані, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році з батьками Пашаєвим Дуняміном, Пашаєвою Розою та братом Вусалом приїхав у Синицю на батьківщину бабусі. Проста родина, яка прижилася в Синиці на довгі роки. Усі ми пам'ятаємо Дуняміна, який вже покоїться на цьому кладовищі. Знаємо Розу, знаємо Вусала та знали Хеяла як міцного і мужнього хлопця. Хаял відвідував наш дитячий садок. З першого по дев'ятий клас навчався в Синицькій школі, яку закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Після закінчення школи працював у місцевому господарстві механізатором. У дві тисячі шостому році створив сім'ю, у якій народилося двоє дітей – дочка та син. Зараз їм уже п'ятнадцять та тринадцять років. І проживав у селі Вільшана Слобідка. Але у дві тисячі десятому році шляхи родини розійшлися, і Хаял проживав у Миколаївській області. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік проходив строкову службу у лавах Збройних сил України у місті Львів. А по закінченню строкової продовжив службу за контрактом у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади міста Миколаїв по квітень дві тисячі двадцять першого року у гарячих точках на сході України. За час проходження служби нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції та медаллю за оборону Авдіївки. Солдат Пашаєв Хеял Дунямін Огли, навідник першого десантно-штурмового взводу, першої десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону, військовослужбовець військової служби за мобілізацією, призваний на військову службу двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року третім відділом Миколаївського ер те це ка та ес пе Миколаївської області.
Вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в районі виконання завдань за призначенням в ході ведення бойових дій в районі населеного пункту Шандриголове Донецької області. Приймав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Пішов у засвіти сміливий воїн, справжній друг, батько, люблячий син і брат, якому влітку мало виповнитись сорок два роки. Розділяємо горе і щиро співчуваємо родині, друзям та побратимам воїна. Нехай опіка Всевишнього полегшить гіркоту втрати найдорожчої для вас людини, а слова підтримки допоможуть перенести родинне горе. Не передати словами біль, розпач, гнів та ненависть до ворога. Хай буде наша синицька земля тобі пухом, герою. Прошу Бога, щоб пам'ять про всіх загиблих на війні згуртувала нас, живих, дала силу і волю, мудрість і наснагу та жагу до перемоги. Схиляємо голови у глибокій скорботі перед світлою пам'яттю українського захисника. Вічна пам'ять справжньому герою. Прошу вшанувати пам'ять про загиблого воїна Пашаєва, Хеяла, Дунямін Огли та усіх воїнів, які віддали життя за свободу і незалежність нашої держави. Хвилиною мовчання.
Шановні рідні, близькі, друзі, знайомі, односельці, ми сьогодні проводимо в останню путь, прощаємося з воїном Збройних сил України, сином азербайджанця і українки Пашаєв Хеял Дунямін Огли. Прикро, що сьогодні два народи мають спільного ворога і сьогодні об'єднані однією боротьбою з Російською Федерацією.
Прикро, що на землі своїх предків, куди приїхали на мирну землю, займатися звичайною орною справою хліборобів, прийшлось захищати цю землю. Боляче, що таке саме горе і на батьківщині батьків. Прикро, що два народи об'єднані однією болью. І ця боротьба триває вже десятиліття, століття і, на жаль, продовжується. І кращі сини віддають своє життя за наше майбутнє. Одне прохання. Свідомо відносьтесь до цієї пожертви, шануйте її, підтримуйте батьків, рідних, близьких, знайомих і об'єднуйтесь раді майбутньої перемоги, яка обов'язково буде за нами, бо за нами правда. Я виносю глибоке співчуття від всієї Паланської громади рідним і близьким. Хай земля буде пухом воїну. Пам'ятайте його. А ми будемо робити все для того, щоб наша перемога була найшвидшою. Слава Україні! Героям слава!
Журавлиний ключ, політ душі твоєї в небо, журавлиний клич, то мати кличе знов до себе, вбитий у крові солдат лежить посеред поля. Як загинув син, то тільки бачила тополя. Повернуться птахи, тільки син не повернеться, бо над Україною біда бідом несеться, рветься серце, біль душі, ридає сива мати. Важко народити, та як важко поховати.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Журавлиний ключ, журавлиний ключ, політ душі твоєї в небо, журавлиний клич, то мати кличе знов до себе, битий у крові солдат лежить посеред поля. Як загинув син, то тільки бачила тополя. Повернуться птахи, тільки син не повернеться, бо над Україною біда бідом несеться, рветься серце, біль душі ридає сива мати. Важко народити, та як важко поховати.